Всім привіт! В цьому відео я вам зроблю огляд шахтного котла потужністю двадцять п'ять кіловат. Та як завжди, впродовж відео разом із вами пройдемося по всіх деталях даного котла, враховуючи кожну дрібницю при виготовленні та також при використанні. По темі витрат та видів матеріалів ми з вами також пройдемо. Загалом, все, що треба знати при виготовленні шахтного котла. Цей котел відрізняється від усіх своїх аналогів. На даний час це найбільш вдосконалений котел шахтного типу. Якщо ви стоїте перед вибором твердотопливного котла та знайшли моє відео в Ютубі, то ви на правильному шляху. Тож продивіться цей ролик до кінця. Упродовж відео ви зрозумієте, наскільки він відрізняється від своїх аналогів. Тож раджу не перемотувати, щоб не пропустити важливі моменти, які гарантовано будуть у цьому обзорі шахтного котла. На моєму каналі вже є ролик із оглядом шахтного котла потужністю тридцять п'ять кіловат. Та за проханням глядачів я розробив більш бюджетний котел потужністю двадцять п'ять кіловат. Так що, любий глядач, я чекаю від тебе порад. А саме, який котел ви хотіли б розглянути на моєму каналі. Загалом, розхід матеріалу на даний котел такий. На внутрішню рубашку піде один лист три тисячі п'ятсот на тисячу п'ятсот товщиною чотири міліметри. На наружню рубашку два листа розміром дві тисячі на тисячу товщиною три міліметри. На бункер один лист дві тисячі на тисячу товщиною два міліметри. Та на обшиву два листа розміром дві тисячі на тисячу товщиною один міліметр. Також потрібно буде придбати шамот, який ви зараз бачите на екрані. Є варіанти і покраще, та я вибрав ті, які є в наявності у продажі. На внутрішню рубашку котла метал потрібно використовувати марки нуль дев'ять Г два С. На наружну рубашку можна придбати більш дешевший матеріал марки С Т три. Обшиву я рекомендую встановлювати після того, як котел вже буде встановлений на своєму місці, перед підключенням до теплотраси. Таким чином гарантовано збережеться товарний вигляд.
Завдяки такому бункеру та шамоту котел вам пропрацює багато років. Головне, потужність котла потрібно підібрати вірно. Усі твердотопливні котли не полюбляють режим тління. Якщо котел підібраний вірно, то ка пе де він вам видасть високе, та й обслуговувати такий котел буде набагато легше. Зверніть увагу, якщо теплообмінник у котла блистить від дьогтю, це означає, що котел ви використовуєте невірно. Теплообмінник повинен бути сухим, та раз на два тижні вам потрібно буде зробити ревізію теплообмінників. На них буде збиратися суха сажа, яку легко зняти звичайною малярною кісточкою або ж шпательком. Даний котел трьохходовий. Третій ход перекривається даним шибером. Використовуємо його при розпалюванні котла, щоб швидше прогріти димоход для гарної тяги. На обшиві я зробив нагадуючі надписи «Тепло» та «Гроші на вітер», які завжди вам нагадають, в якому положенні потрібно залишати рычаг. Немало важливу частину котла займають турбулізатори. Гаряче повітря дуже швидко стремиться в димоходну трубу, а задача турбулізаторів рівномірно та більш фіксовано розподілити тепло по водяній рубашці. Як ви бачите, це звичайні гнуті пластини, які ми ставимо три штуки у другому ході та одну у третьому ході. Звичайні пластини а ка пе де котла піднімають в рази. Турбулізатори зроблені із товщини металу два міліметри. При бажанні загнути їх можна навіть вручну. Теплові канали потрібно закрити додатковою кришкою, на яку зверху потрібно ще положити утеплювач. Щоб дверцята прилягали щільно та не пропускали диму, я використав керамоволоконний шнур квадратний розмірами шістнадцять на шістнадцять міліметрів. Та нагадую, що перед тим, як вложити шнур, я рекомендую в канавках пройтися тонким шаром вогнетривкого герметика, дати йому певний час підсохнути, тільки потім вложити шнур. Зольні ящики в котлах, я вважаю, повинні бути досить великими. Це надасть вам більший промежуток часу між пильною роботою, від якої, я думаю, ніхто не в захваті. На дверцятах я розмістив флянчик під вентилятор. Встановлення його не обов'язкове, котел добре працюватиме і без електроніки. Та для зручності більш швидкого розгону котла я рекомендую автоматику ставити. На котлі розміщені іще двоє дверцят. Вони зроблені з метою покращення обслуговування котла. З якої сторони розміщати дверцята, вирішувати вам.
У цій моделі відсутні внутрішній прийом для димохода, рычаги, які його відчиняють та зачиняють, немає додаткових дверцят для дозагрузки топлива. Звісно, це все можна допроектувати, та я вважаю, та й практика показує, що ці допрацювання не потрібні. Котел повинен бути простий в обслуговуванні, а додаткові рычаги та дверцята лише додають клопоту, та й ціна на котел невиправдано зростає. Димоход на котлі можна розмістити в будь-якому направленні. Для наглядності я показав два направлення, та його можна поставити навіть у бік. Димоходний шибер у цій моделі я не розглядаю, він тут не потрібний. Якщо ви навіть його поставите, то я впевнений, що користуватися вам ним не доведеться. Подачу та обратку теплоносія я розмістив іззаду, та ви можете планувати там, де вам зручно. Єдине правило, розміщене повинно бути зверху та знизу, по різні сторони. Для зручного відкривання дверцят я вирішив поставити ручки такого плану. Так набагато зручніше. Вставний бункер я також трішки вдосконалив, а саме розмістив п'ять отворів на бункері і зверху, і так само п'ять отворів розмістив у нижній частині бункера. Через дані отвори волога, яка виходить із топлива, у верхній частині котла не збирається, її затягує у жарову прослойку. Виявляється, така дрібниця вирішила проблему із накопиченням вологи. Нагадую, бункер виготовлений із товщини металу два міліметри. Із товщого металу виготовляти немає сенсу, так як теплових нагрузок в частині бункера немає. І нарешті я дійшов до самого головного девайсу, який я встановив на цей котел. Це подача третічного повітря, яка кардинально змінює роботу даного котла. При подачі третічного повітря котел переходить в робочий режим набагато швидше, та і якість згорання піролізних газів відбувається набагато якісніше. Схожий пристрій я встановив на свій звичайний піролізний котел та був приємно вражений змінами, які відбулися. До речі, як я його встановив, є на моєму каналі. Раджу переглянути.
Обшива та утеплювач на котлі повинна бути обов'язково. На товщину утеплювача я виділив тридцять міліметрів. Можна утеплити звичайною мінватою п'ятдесят міліметрів, яка з легкістю здавиться до тридцяти міліметрів. І цього достатньо, щоб тепло було не у вашій котельні, а у вашому домі. Креслення на котел ви можете отримати за запитом на мою пошту, яку я залишив в описі під відео, або ж сканувавши кю ар-код, в якому я також залишив ссылку на свою пошту. Креслення будуть у форматі JPEG. Це звичайні фотоскріншоти, як на ось цих прикладах. До речі, це деталі колосника та сам колосник із цього ж котла. Як заготовки вигодно та економно розмістити на листовому матеріалі, я також надаю. Креслення у форматі D X F я також можу зробити, та поки задачу таку перед собою не ставлю. Далі я котел розберу на деталі, щоб ви більш ретельніше ознайомилися із конструкцією даного котла. Тож приємного вам огляду та тепла вашому дому. І все буде Україна!